Дивіться, яка краса. Ми приїхали до Хустського замку. Машини на долині залишаються. І пішки треба йти. Нам сказали кілометра два, три, можливо. Ну, зараз засічемо. Йдемо.
Сонечко потрохи сідає, і ми потрохи піднімаємося. І ось ми бачимо замок. Прототип того колишнього замку. Він не маленький.
Макет Хустського замку тисяча сімсот шістдесят третього року. Замовник Хустська міська рада. Так.
Оце порохова вежа, напевно, да? І от сюди блискавка попала і...
Якась. А там був порох і повністю вежа згоріла.
Да, цікаво. Дуже гарний макет. Оце ми йдемо, йдемо вже двадцять хвилин. Що ви бачили схил, стрімкість спуску і підйому. Гляньте ще скільки йти. Замок ніби вже поруч. Ось такі краєвиди вже відкриваються з висоти Хустського замку.
Давай руку, дуже слизько. Все, побіг. Зараз ми знаходимося в місто Хуст, Хустський замок. Правда, від нього остались одні руїни. Але зробили макет нещодавно. І дуже цікава історія в нього можна почитати все це в інтернеті.
Таки дійшли сюди до.
Замку більше сім, сім сотень років. Ще, ще залишилися згадки.
Але найгарніше це краєвид.
Але дивіться, які краєвиди. Це просто написав.
Це краєвид. Гляньте, який краєвид.
І річка тече там далеко. Одна річка Ріка називається, а друга Тиса.
І тут відкривається краса.
Краса неземна. Ми знаходимося на високій горі. Місто Хуст перед нами. Ось одна річка тече, ріка. Ось таке красиве місто Хуст. Дуже гарно.
Да, це варто було піднятися так, да? На таку висоту.
Дуже гарно. Дивіться, які тут скали, обриви. Ну, подібно на Бону в Кременці. Ми вже туди не хочемо підніматися. Трошки важкий підйом. І гори, гори Карпати.